Коли ви підписуєтесь, що у вас виробництво, ви вже підписуєте собі діагноз. Бо ви бізнес бачите отут. От воно, виробництво. І отут власник сидить, бо без нього нічого не працює. Добре. З вами воно працює. Сюди виходить товар. Сюди заливаються гроші. А сюди товар. Це повний цикл? Звісно, ні. Тому що тепер треба взяти цей товар і його обміняти на гроші. І обміняти так, щоб іще вам було і сюди повернулось. Логічно? Значить, для цього повинен бути ось де бізнес. І цей бізнес складається із трьох складових. Відділ маркетингу, тому що він створює трафік, він створює лідогенерацію. Потік потенційних клієнтів, яких ви опрацьовуєте, щоб вони купляли. Друге, відділ продажу, тобто лід-конвертація. Тобто той відділ, який обробляє тих, хто цікавиться, і монетизує їх. І третій відділ, він теж сюди відноситься, відділ продажу. Потім йде відділ аккаунт-менеджмент. Це той, хто працює вже з вашою базою, щоб вони повторно замовляли. Це ключове, це ось любого бізнесу. От якщо подивитись, це от ось, яка веде вас до грошей. А навколо цього є ще супроводжуючі процеси. Відділ найму, який повинен обов'язково бути, тому що він забезпечує цих людей. Він дає нових, він заміняє гірших на кращих, він дає нових, якщо ви зростаєте. Бо якщо він не працює, не працює так, як треба, у вас оце все не працює. А якщо це не працює, ви до грошей не йдете. Тепер питання перше. Може оцей бізнес з оцим усім працювати без оцього?
Так.
Може, тому що він може не ваше взяти, а у когось взяти. І все це робити і продавати.
Друге питання. Може оце працювати без цього? Не може. Тому у вас така, у всіх виробників, оцього нема, і у вас отут дупа. Друге питання. Тепер стосовно виробництва. Які очевидні помилки ви тут створюєте? Першу. Ви не рахуєте, ви віддаєте сюди, умовно сюди, чого у вас нема, але хтось у вас тут продає якось. Ви не рахуєте, що з цього сюди передача йде з прибутком. Тобто, якщо ви створили виробництво і вклали туди ваші гроші, то ви інвестор. І ви повинні собі кожного місяця брати відсотки за це. Друге, що ви повинні робити, ви повинні розуміти, що це обладнання має амортизаційний ізнос. Значить, ви сюди повинні відкладати гроші, щоб потім покращувати стан. Чи ремонти, чи для нового, яке це замінить. Третє. Ви тут пішли на ризики як підприємець. Ви повинні брати відсотки з прибутку. З прибутку оцього, а не цього. І якщо ви оце все добавите до собівартості товару, який вийшов, да? А плюс у вас тут є іще, наприклад, ви тут знаходитесь і працюєте заодно як умовний директор виробництва. Бо у вас штат маленький. Але з часом, якщо ви розраховуєте, що ви будете зростати, уже ж замість вас повинен бути директор, а тут передбачена його зарплата, вкладена вже. Ні? Це означає, що якщо ви потребувати будете його, у вас не буде звідкіля брати гроші. Так от, якщо ви все це прорахуєте і добавите до собівартості, ви побачите ціну, по якій можете віддати сюди. Включає прибуток, який ви з цього маєте, як людина, яка все це створила. І коли ви це порахуєте і побачите ціну вашого товара, то тоді підіть і подивіться, а скільки коштує товар аналогічний у конкурента. Якщо аналогічний товар у конкурента коштує дешевше, закрийте його нахрен і беріть у конкурента.
Зрозуміло чи ні? Це математика. Дивіться. Незважаючи, що і це, і це моє, я як власник цього хочу купити як можна по вигіднішій ціні. Але щоб купити по вигіднішій ціні, я сам з собою що домовлюсь, да? Я ж сам у себе вкраду ці гроші. Так я ж у себе краду. Якщо я тут прогинаюсь перед цим. Дивіться, є ви, а є конкуренти. Правильно? Ваша задача, дивіться, всі ви не прийшли в це життя, щоб відкрити виробництво того чи іншого. Ви прийшли в це життя, щоб збудувати життя. Вас в роддомі всіх можна переплутати було. А дорослими хер переплутаєш. Чому так? Тому що люди стали рабами лампи, забувши, що бізнес – це всього лише інструмент. Дивіться, коли я вам розказую свою історію, я колись був непоганим працівником там, де я був, як правильно сказати. Я колись був військовим лікарем, я був лікарем просто. І я там робив гарну кар'єру. Але розуміють, що я цим за $100 в місяць в 96-му році чи 5-му в місяць не збудую життя своїм дітям. Я йшов туди, де бачив перспективи. Тому ви повинні зрозуміти одну річ, що ваш бізнес – це всього лише лопата. Вам сьогодні треба лопата, копайте лопатою. Завтра треба граблі, значить ідіть і працюйте граблями, чи трактор. Ви, головне, повинні розуміти нахріна. Ви повинні бачити стратегію життя. Ви повинні розуміти, як ви хочете жити, яке життя повинно бути, потім під це будувати, розбудовувати той бізнес, який забезпечить таке життя. Розумієте? І неважливо, з чим ви починали, з цим не починали. Да, ви всі вляпались в виробництво, тому що Філіп Котлер ще в 90-х роках, це основоположник маркетингу, якому ці всі там вищі заклади західні навчають по ньому, навчали. Він казав, що ми повинні виробляти те, що можемо продати, замість того, щоб продавати те, що навиробляли. Так він це в 90-х ще сказав. Пройшло вже 30 років. Ви не чули? Людина повинна спочатку зрозуміти, що вона може ринку запропонувати краще, чим є.
Або в співвідношенні якості краще, а якість – це в першу чергу сервіс, або в співвідношенні ціна при тій самій якості. Якщо вона може, вона намагається. Намагається це пропонувати. Як? Продавати. Якщо продажі вдаються, потім, заробивши гроші, можна ще й сказати, а навіщо я продаю чуже? Давай я краще щось своє робити буду. Але не навпаки. Виробники ви всі зробили навпаки. Але тепер нічого критичного тут нема, страшного нема. Ви тепер повинні зрозуміти, що оце привозить гроші. І грошей повинно бути настільки багато, щоб вони повертались і в ці гроші, щоб знову закладати. І вам отут все залишалося і вам залишалось, коротше. Розумієте? А оце, щоб збудувати, треба збудувати оці три речі. І от ми вас готуємо, щоб створити трафік. В першому модулі ми вивчаємо заголовки, офери, на що вони будуть клювати. В другому модулі ми оцифруємо весь ваш хаос і подивимося в цифрах, як розкладаються ваші товари, щоб ви самі бачили, на чому звужуватись поки. Далі ми підемо з вами спочатку в трафік налагоджувати його. Потім найм, щоб забезпечувати оце все. А потім на шостому модулі будемо вчити, як продавати. Розумієте? І все це пов'язано з оцим доміком. Бо цей домік бере товар і обмінює на значно більші гроші, чим вклав товар. І так, вам зрозуміло, що це головне? А тепер питання. Хто тоді створює план, якщо це головне?
Відділ продажів.
Оцей домік і створює план. Оцей домік. Не відділ продажу. Насправді комерційний відділ. Погодивши можливості відділу продажу, скільки вони можуть продати, з можливостями відділу маркетингу, скільки вони можуть нагнати вам клієнтів. Наприклад, от зараз я беру нараду, умовно зараз, якщо зараз уже майже 1 грудня, да, то я беру нараду не зараз, а десь 15-10 листопада я буду мінімум планувати грудень. А по великому рахунку я буду спиратись на показники 2-3 місяців і буду планувати. Тобто сьогодні я буду планувати десь лютий.
Розумієте? І в мене весь лютий розписаний. В мене повний розклад наступного потоку в мене вже є. Бо я спираюсь на показники цих потоків, розумію, що буде далі. І маючи план, скільки до мене зайде в лютому клієнтів, щас умовно, скільки я зроблю продажів, якого саме товару, я зараз даю план виробництва, щоб вони почали виробляти. І якщо я так роблю, то виробництво в мене не залежить від сезону. Добре, якщо я, наприклад, щоб вам сильно не засоряти мозок, забивати його. Наприклад, у вас ще є сезонність. Наприклад, ви думаєте, що в якійсь місяці вас більше купляє, а в якійсь менші. А виробництво це як стосується? Це стосується продажів. Ну добре, тоді я середньостатистично розбиваю, скільки треба зробити лавочок, щоб все було зроблено.
Наша ситуація така, що ми маємо індивідуальне виготовлення і працюємо під замовлення.
Ваша ситуація така, що якщо ви працюєте під замовлення, у вас немає ні бізнесу, ні планів. Значить, вам треба забути, що ви робили. І більше так не робити. Будуть поступати замовлення індивідуальні. На індивідуальні, на кастомізацію ви піднімаєте ціну. Бо кастомізовані товари – це переналаштування обладнання із серійного в якесь індивідуальне. І за це 30, 40, 50, 100% беруть дорожче. Це перше. І друге, якщо навіть у вас це є, точніше, на перспективу, якщо й буде, то воно повинно бути виключенням із правил, а не основним правилом. Бо основним правилом, я ще раз кажу, я вибираю той товар, який в моїх планах, спираючись на показники, буде продаватись. Я розумію, в яких обсягах. І я на нього даю план виробництва. А якщо в цей час і працюю, ці виробляють, бо ваші працівники на виробництві повинні приходити і знати, що сьогодні він робить 10 болванок, завтра робить 10 болванок, і через 3 місяці він буде робити свої 10 болванок і отримати свої стабільні гроші. Це забезпечує керівник за рахунок того, що він планує. Зрозуміло? А якщо в ваші плани вторгається хтось з індивідуальним замовленням і кажете, підожди, в цьому місяці нічого не можу, у мене загружене. В цьому добре, я знайду віконце, переналаштую, але це буде в 2 рази дорожче. Не подобається? Іди лісом, іди до тих моїх, до мене вчорашнього, шукай таких. І хай вони ламають свої бізнеси заради твого індивідуального заказу.